П'ять причин, чому бути підарасом реально класно. А що це ми чекаємо, я не поняв. Вам треба причини, щоб бути підарасом? Перша причина – бути підарасом – це круто. Ну як тут пояснити? Бути підарасом круто, бо то, що підараси, вони такі весь час круті, модні і популярні, актуальні. Друга причина. Підарасів всі люблять. От скажіть мені, будь ласка, у вас є друг підарас? Якщо ви сказали ні, то це піздьож повний, серед вас точно є підарас. І ви його любите. Це факт. Третя причина. Коли ти підарас, то ти можеш їбатися з хлопцями. Це, мені здається, найкраща причина, по якій можна стати підарасом. Бо то, що коли ти гей, ну ти, типу, з хлопчиками там, ну, сюсюкаєшся, а коли ти підарас, от ти прям з хлопчиками туди-сюди. Надіюсь, це відео було вам корисним і ви зрозуміли, що бути підарасом справді класно. Бажаю всім гарного дня і все.